Друзі, всім привіт! Це адмін Каністри новин, а Ілон Маск сьогодні запропонував Україні відмовитись від своїх територій. Отак прямою мовою. Він сказав, що потрібно подружитися з Росією, що потрібно зафіксувати ту лінію розмеж... розмежування, яка зараз є. Ну, а ви розумієте, що зараз це і частина Запорізької області, і частина Херсонської області, це Донецька область, це Луганськ, зрештою, це Крим. Тобто Ілон Маск пропонує нам віддати повністю усі ці території Росії. І навіть, я вам скажу більше, він сказав, що це повинно бути міждержавним кордоном. Це навіть не лінія розмежування, це міждержавний кордон. Тобто ми фактично повинні віддати свою територію. Ну те, що Маск вже давно або куплений, хоча я не розумію, для чого йому гроші, зважаючи на те, що це одна з, з найбагат... один з найбагатших людей у світі. Або він тупий, але знову ж таки, ну, навряд чи, якщо він збудував таку величезну корпорацію і запускає ракети в космос. І його старлінками ми користуємось також на війні, вони допомагають нашим хлопцям. Або там просто якісь процеси в мозку неправильні. Ну, інших варіантів залишається небагато. Це Дональд Трамп, ну ж не секрет, що вони тісно співпрацюють, і те, що Маск купив Твіттер і перейменував його у X лише для того, щоб Дональд Трамп зміг відновити свою діяльність у цій соціальній мережі, також ні для кого не секрет. Але в мене є просто зустрічне запитання. В березні, тридцятого березня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Російська імперія продала Сполученим Штатам Аляску. Тоді вони її віддали за сім мільйонів двісті тисяч доларів. Ну, у золоті, зрозуміло, тому що тоді розрахунок відбувався у золоті. Якщо Росія після України вирішить, що ну, вони ж, вони ж зараз повертають свої ісконно руські землі, правильно? Да? А якщо Росія вирішить, що Аляска – це теж ісконно руська земля, Ілон Маск погодиться провести міждержавний кордон Сполучених Штатів, ну там ще Канада, і Росії. З Росією. От мені дуже цікаво. Як ви, до речі, думаєте? От ми сьогодні командою каністри радились, що би він зробив? Як? О, як? Ну, зрозуміло, Україна далеко. Е, щось сказати потрібно. Да? Ну, тому що Маск, е, по, по його психотипу, в принципі, видно, що людина любить бути в центрі уваги. Ось. А такі заяви, вони поширюються на весь світ, і тому, в принципі, ми, ми з вами зараз це обговорюємо. Давайте обговоримо. Напишіть в коментах, що думаєте ви. До речі, ми на каністрі е- запостили цю новину ледь не першими. Тому обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, слідкуйте за новинами. І е, особисто я, до речі, спеціально не, не реєструюся в мережі X, тому що, ну, це ж не перші дебільні заяви Маска. Це вже просто моя принципова громадянська позиція. Ви, до речі, зареєстровані? А якщо зареєстровані, то крім того, щоб підписатися на телеграм-канал Каністра новин, напишіть пару слів Маску, побажань. Я думаю, він оцінить. Нас понад сорок мільйонів. А яка в нас діаспора в США? Друзі, давайте допомагати. Не можуть хлопці перемогти без тилу. І без інформаційного тилу також. Разом до перемоги, слава Україні!